Привіт, це Vox. Зріз тижня, порція свіжих підсумків. Сьогодні розберемо, що шуміло, що здивувало і що точно варто знати. У випуску Славськ. Громада проти депутатів. Чому у Львові зносять мафи без причини? Хто такий Жеребко з Б М В і що він робить у вугільній структурі? Скандал на Міцкевича. Провал чи пробний запуск? Сокільники ростуть, Львів хвилюється. Тепло по-дрогобицьки, котли стоять, відкати гріють. І як Львів переробляє не лише сміття, а й бюджетні мільйони. Почнемо. Славськ. Громада проти депутатів один нуль. Ще двадцять шостого березня депутати Славської селищної ради зібрали позачергову сесію. Офіційна мета – висловити недовіру голові Володимиру Бегу. Усе по класиці, таємне голосування, двадцять із двадцяти трьох депутатів за дострокове припинення повноважень. І вже, здавалось, перемога. Але громада сказала «Стоп, не вам вирішувати». шостого квітня люди зібрали збори виборців. І що? двісті сімдесят сім з двохсот сімдесяти восьми присутніх підтримали відкликання двадцяти депутатів, які проголосували проти голови, тобто проти вас, панове депутати. Тепер офіційна громада. Створено ініціативну групу з шістнадцяти осіб. Далі збір підписів, перевірки, ймовірні суди. Процес непростий, але коли народ бачить свавілля, мовчати не буде. Мораль. Якщо думаєш, що ти маніпулюєш владою, пам'ятай, у демократії є зворотня сторона. Називається народна реакція. Бульвар та підприємці. Львів. Хто для тебе важливіший? Ще у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року виконком Львівської міської ради схвалив створення пішохідного бульвару на проспекті Чорновола. Під ніж мали піти тридцять три мафи, але не через порушення, а тому, що вони заважають новій концепції простору. Вчергове, другого квітня підприємці вийшли під ратушу. Серед них матері загиблих, родини військових, волонтери, прості люди, яким у цей час міська влада не дає відповіді, лише рішення згори. Голова фракції «Голос» Віталій Троць визнає, комунікації не було. Робочу групу створили ще тоді, але жодного результату. Люди не знають, чи завтра залишаться з роботою. Місто розгляне петицію про припинення проєкту, але шансів, що вона щось зупинить, мінімум. І тут головне питання – місто будує простір. Для кого? Бо якщо Львів – це про людей, то може не треба їх викидати разом з мафами?
Б М В, вугілля і Жеребко. Хто він такий і чому він у Львіввугіллі? Олексій Жеребко. Нове ім'я, стара історія. Призначений заступником гендиректора з правових питань у Львіввугіллі. Але нюанс. Він племінник Ярошенка, екс-міністра фінансів часів Януковича та соратника Миколи Азарова. І вже це трохи дзеленчить тривогу. У дві тисячі двадцять першому році він очолював спецпідрозділ «Фантом» на Луганщині і потрапив у поле зору ЗМІ через підозри в контрабасі через ка пе ве ве станція Луганська. А тепер зарплата в сто тисяч гривень, Б М В сімсот тридцять Д з водієм, маршрути між Сокалем і Львовом, за чий рахунок – невідомо. У той час, коли шахтарі не отримують зарплату. Громадськість вимагає звільнити, але головне питання, як ця людина з проросійським бекграундом влаштувалася в стратегічне підприємство на Львівщині? І хто тягне таких кадрів? Площа Міцкевича. Землю не передали, але спроба була. восьмого квітня на сесії міськради знову спробували протягнути питання про передачу нуль сто шістдесят вісім гектара землі в самому центрі Львова на площі Міцкевича. Територія під оренду Т О В «Центр розвитку нерухомості», а за компанією зв'язки з власником мережі ОККО. Проекту немає, транспортної моделі теж, погоджень із ЮНЕСКО – нуль. І все це в межах державного історико-архітектурного заповідника. Рішення виносять на сесію без базової документації, без конкурсу, без обґрунтованої концепції. Комісія транспорту побачила максимум ескіз. У цьому питанні насторожує те, що попри критику кількох профільних комісій і брак підготовки документації, міський голова Андрій Садовий все одно виніс його на сесію. Депутати голосування провалили. Так, рішення не прийняли, але сам поспіх викликає запитання, чи справді у Львові рішення щодо центрального простору ухвалюють обдумано та прозоро? Сокільники розростаються, мрія чи місто хаос. У Сокільниках вирішили будувати нове життя. сто п'ятдесят вісім гектарів землі, п'ять житлових кварталів, індустріальний парк і населення зросте з вісім до п'ятдесяти тисяч. Але проблема – інфраструктури нема, школи нема, доріг нема. Генплан затвердили поспіхом. Львів втрачає один і три гектара землі, а дитсадок опиняється біля промзони. Садовий б'є на сполох. Каже, це афера під шум війни. Благає райраду не поспішати з межами, поки все не проговорили. Львівська міська рада вже пише листи куди тільки можна. До ОВА, уряду президента, Ге Пе У, Ес Бе У, НАБУ і хоче зібрати всіх на велику розмову із сокільниками та забудовниками. Але питання в іншому, чи потягнуть сокільники Місто в селі? І чи витримає Львів таке сусідство? Дрогобич. Тепловий серіал із погонею і хабарем. дві тисячі двадцять другий. У Дрогобич заходить Альтеренерго Захід із крутою ідеєю. Твердопаливна котельня, яка дає тепло довше за газ, ще й екологічніше. І все без копійки з бюджету. Але радість тривала недовго. За рік керівництво Дрогобич Теплоенерго почало гальмувати проект. Вимикали котли без причини, топили дорожчим газом, не платили за тепло, а потім натякнули: без відкатів тут не попрацюєш. Мова йде про сто тисяч гривень на місяць. Компанія відмовилась, і почалася комунальна сага. Відключення котлів, штрафи і врешті хабар. Керівника Т К Е Дзерина ловлять із грошима. Він тікає, везе копа на капоті, потім повертається і сідає у СІЗО. Зараз відсторонений від посади. А тим часом Альтеренерго пропонувала встановити аналогічну котельню в Стебнику за свої гроші. Але Т К Е відмовило і натомість купують котли за двадцять два мільйони гривень із грошей платників податків. Хто це організував? Ті ж люди зі справи Дзерина. Один із них Анатолій Радловський, що проходить як свідок, нині керує Т К Е. Висновок. Сучасні технології можуть змінити місто, але корупція здатна заморозити все. Львівський екопрорив чи корупційний провал? дві тисячі двадцять перший рік. Львів укладає контракт із польською компанією Control Process на розробку нового проекту сміттєпереробного заводу на Пластовій. Ціна питання один і чотири мільйони євро або майже шістдесят мільйонів гривень. Але, як з'ясувало слідство, новий проєкт виявився старим. Взяли документацію дві тисячі вісімнадцятого року, підрихтували її за два мільйони і виставили рахунок, ніби зробили все з нуля. Поліція відкрила справу, а далі ще глибше. На тому ж проекті могли зникнути мільйони на експертизах, підготовчих роботах та тендерах. У Львівводоканалі та Теплоенерго теж мутні закупівлі генераторів і обладнання. Лише в Львівводоканалі збитків на три з половиною мільйони. Сміття переробити можна, а от системну корупцію складніше. Такі проєкти показують не лише технічні можливості міста, а й рівень відповідальності його управлінців. Це був зріз тижня від Vox. Гарячий, гучний і з присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила. До зустрічі!